Окупанти оголосили, будуть рівняти Авдіївку із землею. З'явилися нові кадри штурму, стало відомо, навіщо Росія раптово кинула купу техніки на захоплення міста. Подробиці вже за мить. Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Росіянам не вдається захопити Авдіївку, а тому вони готові зрівняти її із землею. Про це кажуть так звані воєнкори та російські пропагандисти. У них справжня істерика через розгром військ загарбників на підступах до міста. Кажуть, що лише за півтора тижня наступу під Авдіївкою витратили майже все озброєння, яке накопичували від зими. Далі цитата. А у противника все ще є оперативні резерви, і їхнє логістичне плече значно коротше за наше. Наявність таких підрозділів дасть їм змогу провести наступ із проривом фронтом і виходу на оперативний простір. Кінець цитати. Самі воєнкори жахаються від записів із розбитою технікою, що з'являються у мережі. Вони припускають, що втратили під Авдіївкою стільки ж техніки, стільки Зе Ес У за весь час літнього контрнаступу. І доходять висновку, що російській армії буде набагато вигідніше стерти Авдіївку з лиця землі. Як це зробили із Маріуполем, Бахмутом та іншими містами. Тільки послухайте ці кровожерливі плани. Далі цитата. У нас вистачає заліза, щоб поховати Авдіївку не для одного піар-дня арт-ударів, а для тижнів і місяців. Не виходить брати точністю, беріть масованістю. Краще ми відбудуємо нові міста, ніж будемо копати могили. Кінець цитати. Але поки що усі оці погрози розходяться з реальністю. А вона полягає в повному провалі росіян під Авдіївкою. Підтвердження цьому оприлюднили Сили спеціальних операцій України. Там показали відео, на якому бійці нищать купу військової техніки загарбників. І додали, що окупанти спробували відновити наступ та оточити місто. Однак натомість отримали чималі втрати. Далі цитую. Оператори третього полку С С О виявили важку техніку окупантів, яка сунула у напрямку Авдіївки. За допомогою наявного озброєння, саме еф пі ві-дронів, Пе Те Ер Ка «Джевелін», мінометів, наші воїни оперативно зупинили ворога. Як наслідок якісної роботи знищено чотири Бе Те Ер, два танки, кілька десятків живої сили противника. Кінець цитати. При цьому зауважу, що це лише здобутки С С О. На цьому напрямку діють і інші підрозділи українських сил оборони. Тож насправді знищеної техніки та особового складу росіян в рази більше. Окупанти самі це підтверджують. Вони обмовились, що стали заручниками ситуації, коли захотіли швидко захопити Авдіївку, щоб зробити подарунок Путіну.
Російські генерали, схоже, знали про нічний візит диктатора в Ростов, а тому планували до того часу масованою навалою техніки і бійців захопити хоча б якісь важливі позиції в районі Авдіївки. А в підсумку поклали усю техніку та особовий склад. Окупанти скаржаться, що поранених не приймають у госпіталях, бо не вистачає місця. І водночас хвалять українську аеророзвідку, яка за допомогою еф пі ві-дронів нанесла суттєвих втрат загарбникам. Як бачимо, сталінізм у рядах армії ер еф процвітає. Генерали намагаються за будь-яку ціну захопити місто чи плацдарм до гучних дат чи то приїзду вождя. Тепер стало остаточно зрозуміло, чому за минулу добу у зведенні Генштабу стільки жертв серед росіян. Нагадаю, що до втрат окупаційних військ додалося тисяча триста вісімдесят осіб. Схоже, більшість із них полягли в районі Авдіївки. Тим часом аеророзвідник підрозділу «Сова» миколаївських морпіхів повідомив, що вчора під Авдіївкою в окупантів сталася катастрофа. Цитую. дев'ятнадцяте десяте двадцять третє. Авдіївка, Донецька область, Україна. Запам'ятаймо цю дату і місце. Це була найбільша російська катастрофа, більше, ніж у Білогородці минулого року. Кінець цитати. Нагадаю, що йдеться про події травня двадцять другого. Тоді росіяни довгими колонами намагалися форсувати річку Сіверський Донець, що на Луганщині. Збудували понтонну переправу, але на іншому березі на них чекала смерть. Зе Ес У розбомбили як саму переправу, так і техніку росіян. За попередніми даними, генерали ер еф поклали у Білогорівці майже сто одиниць техніки і близько тисячі бійців. Загалом окупантам в Авдіївці нічого не світить, тил міста надійно захищений, а лобові штурми приречені на провал. Таку думку в ефірі «Фабрика новин» озвучив військовий експерт Роман Світан. Послухаємо.
Тылы Андреевки очень крепкие в этом смысле. Это Карловское водохранилище, это высокий Карловский, берег Карловского водохранилища. Там стоят по западные берега высокие, там где-то в несколько, ну, в пару десятков метров превышения. Там стоят батареи, которые будут, которые удерживают тыл Авдеевского гарнизона. Задача одна сейчас, это чисто политическая задача, то есть взять в кольцо, попытаться взять кольцо, обозначить, что взяли в кольцо, даже может не взять, допустим, а просто потом сказать, ну вот мы уже там все контролируем, это весь уже гарнизон, мы его уже поймали, и дальше попытаться его это продать.
Друзі, на вашу думку, які перспективи у росіян під Авдіївкою? Долучайтесь до обговорення у коментарях під відео, також ставте вподобайки і підписуйтесь. Дякую за увагу.